Привіт усім садоводам і огородникам! Перед вами дуже цінний як кулінарний, так і аптечний продукт петрушка листова. Так і називається листкова петрушка виробника Велес. Це насіння дуже хороше і воно, я думаю, дасть вам хороший урожай. Що пише виробник е, про своє насіння? Петрушка листкова. Ранньостиглий урожайний сорт. Від появи сходів до збирання листя шістдесят п'ять сімдесят п'ять днів. Рослина посухостійка та холодостійка. Розетка велика, завдовжки п'ятдесят дев'яносто сантиметрів. Листя ніжне, соковите, запашне, багате на вітаміни. Добре відростає після зрізання. Листя використовують в салатах в якості приправ. Листя не втрачає аромату в сушеному вигляді. Врожайність листя до трьох кілограмів на метр квадратний. Сорт широко використовують в захищеному, а вирощують в захищеному та відкритому ґрунті. Висівають насіння ранньою весною, літом або під зиму. Рослину можна вирощувати як кімнатну рослину. Що я хочу сказати про цей продукт петрушка? Ви його о, весною посадите, він відросте у вас, потім укоріниться, там буде величенький корінь, ви будете е, не тільки е, зелень вживати, але можна варити супчик із кореня петрушки. Я їв такий супчик, він досить смачний, цей суп із кореня петрушки. І я раджу вам його також е, скуштувати. Ну, петрушку, звісно ж, використовують і в медицині, звісно. Чому саме в медицині? Цей продукт е, надзвичайно багатий е, корисними речовинами і виводить із організму всякі непотрібні залишки. Петрушку використовують також в косметології і навіть використовують для виробництва парфумів, а також деяких кремів. У мене вдома на ділянці росте петрушка, посаджена в три ряди. І коли вона відростає величезними пучками, це для мене один з основних продуктів, оскільки я люблю рибалку і з петрушкою завжди в мене уха виходить дуже смачна. А ще її також полюбляють курі, які пасуться у дворі. Треба від них захищати петрушку, тобто поставити якусь сітку, щоб вона захищала від курей петрушку. А також її можуть полюбляти ще деякі види птахів.
Отже, щоб ваша петрушка і далі росла, обов'язково її захистіть, і тоді вона добре вкоріниться, і вже вам не прийдеться її висаджувати з насіння. Вона вже постійно буде відростати з кореня і радувати вам, вас хорошим урожаєм. Дуже цікаво дивитися, як ідеш по базару і продають саму першу зелень, і всіх отакі вінички невеликі зелені. І багато людей постійно купують у них цю петрушку собі на супчик, тому що зелень для здоров'я — це один з основних компонентів.
Так буде.